Вітаю, церква. Хочу розповісти благословіння на нашу сім'ю, яке чудо зробив для нас Господь. Ми проживаємо за пределом Хмельницького, нам потрібно добиратися, ну, тридцять-тридцять п'ять кілометрів кожен раз в місто. І в нас виникла потреба в машині. Певний час ми молилися, ну, кожен раз відсували цю потребу, бо щось є важливіше. Але в кінці прошлого року на домашній групі, лідер домашньої групи приніс плани, цілі на двадцять п'ятий рік. Я дякую за ці благословіння, <laughs> бо людина е, дала цей листочок, от він в мене до сих пор. І я написала багато цілей в своє життя, в наше сімейне життя, в дітей. І написала помощі, благословіння, чуда від Бога за машину.
Алілуя.
Я розуміла, що вона, ну, не може просто отак десь взятися. Нам треба за неї молитися. Це було перше наше бачення стосовно машини. Другий раз в наше життя з чоловіком промовив пастир Андрій. Я вам дуже дякую.
Давайте воздамо Богу славу за, за нашого пастора, за Елу.
Коли він нас підвозив до служіння, це було після дев'ятої години вечора, і він промовив в нашу сім'ю, особливо до мого чоловіка, такі слова: «Вам потрібна машина». Ми почали думати, молитися за машину. На домашню групу вже після Нового року я принесла цей листочок, і ми знов помолилися саме за цю потребу. Для нас машина. Дам зараз далі свідчення для мого чоловіка, бо це далі він займався цією справою.
Е, Любин брат, добрий день, е, дорога церква. Любин брат предложив мені там два варіанти машини. Ну і ми ну, почали думати. Одна, звісно, там вже, як той казав, в возрасті я її не дуже хотів, другу теж я не хотів, бо вона мені не подобалась. І тут брат предложив свою машину, яка зроблена, хоч вона трошки там дві тисячі четвертого року, але зроблена в ідеалі все. Ну, наскільки я знаю, що він любить цю машину. Ми поговорили там, він дав термін, щоб ми могли за цей термін зібрати ті кошти, віддати, але ми справились з цим питанням, віддали кошти, вже машина стоїть вдома.
Алілуя.
Е, Звісно, почав я там встановлювати права.
Бог добрий.
Перший раз в мене екзамен неудача, другий раз неудача. А в п'ятницю лідер домашньої групи, ми помолилися якраз на зупинці, прямо на зупинці молилися. І вчора двадцять питань я не зробив ні одної помилки, здав екзамен.
Алілуя.
І тепер переходжу далі на другий етап. Я дякую Богові, ну, за чудо, яке проходить в моєму житті. Я дуже дякую.
Слава Богу за все. Давайте подякуємо Богові за Його великі чудеса в нашому житті.
І саме головне, я хочу подякувати за те, що Бог, Він дає тих людей, які промовляють в наше життя. І саме головне – це чути. Не казати, а потім, а може я потім це зроблю. А саме головне – почути ці слова, молитися і уповати тільки на Божу, на Боже благословіння. Молитва до Бога – це саме найцінніше, що ми маємо. Дякую вам, церква.
Амінь, амінь, амінь. Амінь.